Трибунал не судитиме Путіна за військові злочини, доки він президент. Те ж саме стосується прем'єра Мішустіна та очільника ем зе ес Росії Лаврова. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. За повідомленнями Євроньюз, Володимир Путін, чинний президент Російської Федерації, не постане перед спеціальним міжнародним трибуналом за злочин агресії проти України доти, доки він залишається на посаді. Те ж саме стосується і прем'єр-міністра Михайла Мішустіна, а також міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Це ключове положення майбутньої угоди, яка має стати правовою основою для створення спеціального трибуналу в межах Ради Європи, організації, що базується у французькому Страсбурзі та має правозахисний мандат, хоча й не входить до Європейського Союзу. Судове переслідування високопосадовців ер еф буде можливим лише за умови їхньої фізичної присутності в залі суду. Проте така перспектива наразі виглядає малоймовірною, з огляду на те, що Росія заперечує сам факт злочину агресії і категорично відмовляється співпрацювати із західними інституціями. Як виняток, заочний процес може бути розпочатий лише після того, як Путін залишить пост президента. Такі положення викладено в проєкті угоди, який напрацьований під час зустрічі так званої основної групи у Страсбурзі наприкінці березня. Було підготовлено три основні документи. Перший – це двостороння угода між Україною та Радою Європи. Другий – статут самого спеціального трибуналу. І третій – угода про його управління та функціонування. Підписання документів попередньо заплановано на дев'яте травня в Києві, символічно у День Європи. Але точна дата все ще залежить від політичного схвалення. За словами європейських чиновників, обмеження щодо заочного суду стало результатом тривалих перемовин між країнами. Це компроміс, якого вдалося досягти після кількох місяців обговорень. І тепер схоже положення набуло остаточної форми і навряд чи буде зміна до моменту публічної презентації. Цитата. «Зрештою йдеться про політику та перемовини». Так охарактеризував ситуацію один із європейських посадовців. Після того, як Київ підпише документи, угода буде винесена на голосування в Парламентську асамблею Ради Європи. Там представлені сорок шість країн-членів цієї організації. Нагадаємо, що Росію було виключено з Ради Європи невдовзі після початку повномасштабної війни. Для ратифікації угоди знадобиться підтримка двох третин депутатів. І така підтримка, за оцінками експертів, фактично гарантована, з огляду на широку міжнародну солідарність з Україною.
Хоча деякі держави, які займають більш нейтральні або проросійські позиції, зокрема Угорщина чи Сербія, можуть утриматися або проголосувати проти, але це не заблокує процес. Індивідуального вето у цьому випадку не передбачено. До ініціативи можуть долучитися демократичні країни за межами Європи – Канада, Австралія, Нова Зеландія та Японія. Їхня участь додасть трибуналу міжнародної легітимності. Натомість США, які на цьому етапі намагаються зберегти певний рівень дипломатичних контактів з Росією, навряд чи офіційно візьмуть участь. За даними Євроньюз, вже понад тридцять вісім держав висловили політичну підтримку створенню трибуналу, включаючи і Європейський Союз як блок. Після офіційного схвалення угоди та завершення всіх юридичних процедур, трибунал розпочне роботу в Гаазі, місті з давніми правовими традиціями. Саме там уже розташовані Міжнародний суд ООН і Міжнародний кримінальний суд. Тим часом видання The Telegraph повідомляє, Велика Британія висловила чіткий намір підтримати створення трибуналу на зразок Нюрнберзького процесу. Це попри те, що президент США Дональд Трамп, за даними джерел, виявляв спротив цій ідеї. За планами, вже в травні Велика Британія може офіційно виступити в Раді Європи на підтримку судового процесу проти вищого російського військово-політичного керівництва. Зазначається, що активну роль у просуванні цієї ініціативи відіграє Філіп Сенс, директор Центру міжнародних судів і трибуналів Університетського коледжу Лондона. Серед прибічників ідеї також колишній прем'єр Гордон Браун і низка екс-міністрів від консервативної партії. Європейські держави вже погодилися з основними параметрами функціонування майбутнього трибуналу. Йдеться, зокрема, про надання йому повноважень переслідувати не лише виконавців, але й тих, хто ухвалював політичні рішення, тобто вище керівництво Російської Федерації. У квітні минулого року сорок чотири країни офіційно підтримали створення спеціального трибуналу з розслідування злочину агресії Росії проти України. На конференції «Відновлення справедливості для України», що відбулася в Гаазі, вони підписали політичну декларацію. Окрім того, держави погодилися з ідеєю використати заморожені російські активи на користь України.